Люблю борщ в сільпо, але якось він раніше завжди по акції був, а тепер сімдесят гривень. Ну що ж, наварю сама і порахую продукти, все як зазвичай. Варю простий на свиних ребрах, без в'ялених груш, бурякового соку та інших витребеньок. Та я й не вмію якось вишукано його готувати, тому просто борщ. В сільпо, до речі, простий і смачний, і м'яска вони достатньо кладуть. Беру чотирьохлітрову кастрюлю, думаю, якраз літра три вийде. Варю його рідко, тому рука не набита. Якщо бачите помилки, то не зважайте. Основа, база є м'ясо, буряк, капуста, картопля. Я ще з квасолькою люблю, але не було вдома. Та й в борщі сільпо теж немає, тому все чесно. Найдовше варити бульйон, найтяжче натерти буряк, найлегше все це змішати. Думаю, рецепта вам не треба. Кожен вміє варити борщ, або у вас точно є рідні зі своїм рецептом смачного традиційного борщу. У мене немає якихось тонкощів чи секретів, просто борщик у всій своїй красі, простоті і смакоті. Овочі, чесно кажучи, в мене в більшості домашні, тому ціни підгледіла в А Т Б і порахувала. І наперед забіжу, результат дуже і дуже неочікуваний. Напишіть, будь ласка, в коментарях, який борщ вам до смаку і що додаєте, як імпровізуєте і взагалі чи ви його любите, бо ж всяке буває, і всілякі психічні розлади існують, як от борщофобія. Жартую, але справді відгукніться ті, хто його не любить, цікаво, чи вас багато. А поки роблю засмажку, обсмажую цибулю, моркву, додаю буряк, обов'язково томатну пасту, трохи лимонного соку, щоб колір був більш яскравий, ще трохи цукру, солі, перцю, води і тушкую десь п'ятнадцять хвилин. Ух, яка вона насичена і ароматна. А потім дістаю м'ясо і овочі. Бульйон не проціджую, залишу ці заморочки професійним кухарям. М'ясо в мене варилось добрих дві години, і тепер я його знімаю з кістки. І назад в каструлю разом з картоплею і капустою. Капусту я, до речі, задовго нашинкувала, і було трохи незручно потім їсти. Все разом кипить, вирує трішки, потім додаю засмажку, кріп і готово. І головне, не їмо відразу, а даю борщу дозріти і настоятись, і можна смакувати. Здивувало дуже те, що кілограм борщу в сільпо виходить двісті гривень, а домашнього лише тридцять одну гривню. Я тричі перераховувала, помилки немає. Так, я знаю, що є ще купа нюансів, як от зарплати, оренди, пакування, але ще в жодному моєму відео порівнянні не було такої прірви між цінами. Але я все рівно буду купувати борщ в сільпо, бо він смачний, хіба що по акції. Їжте здорові!